Вітаю глядачів свого каналу. Зараз у нас шістнадцята чотирнадцять. І я продовжую робити особистий розклад. Зараз буде відео на правий берег міста Запоріжжя. Починаємо. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по правому берегу міста Запоріжжя від цього часу плюс двадцять чотири години в сенсі питання ракетних ударів, дронів, снарядів і всієї прочої гадості, яку кидають на нас росіяни. Будь ласка, покажіть нам це. Нічого не приховуйте, покажіть мені, яка буде ситуація. По-перше, які наміри у росіян на правий берег міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години. Вони сповнені бажання. Які будуть їх дії? Їх дії будуть відкритими. Який ітог буде їх дій? Зухвалість, хвастовство. Як будуть працювати наші П П О? З маленькою стабільністю. Як вони будуть діяти? Жриця таємниця. І ітог того всього буде який? Немає співпраці. Але все ж таки будуть, мають бажання захищати. Ну і як це, чим це все закінчиться для нас з вами? Ми будемо втрачати, будемо недостатньо, не, у нас будуть збитки, ми не будемо самодостатніми людьми в фізичному і матеріальному плані. Так, будь ласка, я хочу бачити сигніфікатор цих ударів. Якщо вони будуть, будь ласка, покажіть мені це. І це ми будемо дивитися на картах Ленорман. Бо вони можуть, ці карти можуть казати да чи ні. То покажіть, будь ласка, мені, по-перше, я хочу знати, по правому берегу міста Запоріжжя від цього часу, плюс двадцять чотири години, покажіть мені, чи будуть удари ракет, які ми можемо збивати. Чи будуть вони по правому берегу на ці двадцять чотири години? Місяць. Місяць нам не каже нічого. Це колихання. Давайте беремо ще одну карту. Скоріш всього, що вони планують це. Бо це карта каже «да».
Але бачите, по місяцю, тобто вони не впевнені. Тепер дивимося, чи будуть, який буде негатив для нас з вами від цих ударів, якщо вони будуть. Гарна звістка. Радість. Тобто, скоріш всього, або їх не буде, або їх зіб'ють. Я правильно розумію? Так, держава буде захищати. Нас будуть захищати наші служби. Негатив, який буде, не буде негативу, нас охороняє Всесвіт. Так, тепер покажіть нам, будь ласка, дайте нам відповідь, чи будуть по правому берегу на сьогодні у нас удари дронами на ці двадцять чотири години. Чи будуть летіти по правому берегу дрони? Е, ну, тут таке собі. Е, вони дуже того хотять. І вони мають навіть наказ на це. Але е, оці криси, вони показують, що це буде робитися довгий час, люди. Е, але сьогодні, сьогодні, е, скоріш всього, що ударів дронами по правому берегу не буде, бо ця карта каже ні. Негатив, який, позитив, який буде для нас е, е, в цьому питанні, це таємниця. Угу. А позитив в цьому питанні, який для нас буде? Це, люди, я вам так скажу, що в нашій, в нашій державі є люди, які а, роблять подлі речі. Тобто колаборанти. Це негатив. Вони здають, здають а, наші позиції, де, що і як. Так, і давайте подивимося, чи будуть у нас а, людські втрати від цих ударів а, по правому берегу. Давайте ми подивимося. Будь ласка, карти покажіть, чи будуть у нас втрати по правому берегу Запоріжжя на ці двадцять чотири години від цих дій росіян, чи ракет, чи дронів, чи снарядів. Будь ласка, покажіть нам, чи будуть у нас людські втрати.
Нервова буде обстановка, я вам так скажу. Нервова буде обстановка. Але, скоріш всього, що втрат не буде. Ось так. Тому що у нас падає лілія, таємниця і пльотки. Пльотки – це дії, це швидке. Лілії – це теж дії і дуже успішні. Це успішні, це швидкі. А таємниця, я вам спеціально показую, це бубни. Це документи, це фінансові інтереси. Тому, ну, по землі. Тому я можу сказати, от по цій триаді, що ну, не буде, не буде, по-перше, успішно, щось може скриється. Але не повинно тут бути смертей. Може, будуть якісь, ну, проблеми будуть такі, знаєте, психологічного плану. Давайте ми спитаємо просто да чи ні, чи будуть у нас загиблі люди на ці двадцять чотири години від ракетних ударів по правому берегу. Будь ласка, підскажіть мені це карти. Ні, не буде. Не буде. Так, і давайте подивимося, чи будуть люди травмовані, які отримають травми якихось рівнів, в якихось сферах, чи фізичні, чи моральні, чи психологічні. Чи будуть такі люди, будь ласка, покажіть нам, скажіть нам це, да чи ні. На те ж саме питання на ці двадцять чотири години від ракетних ударів та всякої нечисті. Ні, теж не буде. Не буде. Але там є вибір, тобто по двійки, якщо двійка буде, то може статися, що якась проблемка буде іменно по травмованим людям, але не загиблим. Так, давайте подивимося, чи будуть зруйновані у нас будинки. Будь ласка, карти, покажіть мені то. Чи будуть у нас зруйновані будинки на правому березі від ракетних ударів?
Ну, скоріш всього, що будуть. Скоріш всього, що будуть. А це на відповідь «да» чи ні. А якщо дивитися тріаду, давайте подивимося. Дуаду, тріаду, зараз ми подивимось. Чи будуть зруйновані будинки по правому берегу? Буде якась історія. Ви бачите, що падають пльотки. Пльотки, причому на всі чотири стихії тут іде. Тобто по колодязю. Щось швидке буде дуже таке. Ну, бачимо. Ми з вами бачимо це. Давайте подивимося по е, єгипетському, чи будуть руйнування по правому берегу будинків. Те ж саме питання, будь ласка, карти покажіть, чи будуть руйнування на ці двадцять чотири години від цього часу по правому берегу міста Запоріжжя. Будь ласка, покажіть нам, чи буде таке. Випала двійка, тобто це буде подвійна історія. По е, почуттям погано, зухвалість, рішучості немає, по двійкам, але тут одні чаші. Ми бачимо тільки по чашам, е, до речі, е, ну, я не бачу тут руйнувань, по-перше, по-перше, ті, тут одні почуття. Але двійка, вона не просто так тут впала. Давайте ми її подивимося. Ну, не буде, не буде, ще й гармонія впала, захист світу. Просто якась нервова ситуація і, до речі, багато людей чомусь стали пити. Якась іде така депресія. Чомусь вирішили, що алкоголь допоможе. Він тільки усугубляє все. До речі, послала мужа вчора в Рошен, щоб взяв київський тортик, бо він класичний, він зроблений по-людськи. Це єдиний торт, який можна їсти, який схожий на радянський в магазині, і іменно в Рошені. А там розгрібають просто все. Прикиньте, пусті прилавки. Ну, маючи на увазі те, що ми любимо. Ті ж заварні пирожина, той же київський торт, тобто вже такі перевірені продукти, їх розгрібають.
Люди заїдають стрес. Хто алкоголем, хто солодким. Я к тому привела примір. Так, давайте подивимося інфраструктура. Як себе буде почувати інфраструктура на ці двадцять чотири години. Давайте подивимось на Ленорманах. Мені цікаво, як воно покаже. По правому берегу, будь ласка, покажіть мені інфраструктуру на ці двадцять чотири години в сенсі, в сенсі нашого життя воєнного, як воно все буде. Так, вода, електрика, газ, інтернет, зв'язок, общественний транспорт і цивільний транспорт. А, вода. Вода – це чирва. До речі, це вода. Чирва – це вода і є. І з нею буде все нормально. Може, десь якесь очікування буде по якійсь причині так. А так, в принципі, такого нічого не буде. Бачите, падає хрест, тут щось таке воно там трапиться, може, трошки прийдеться почекати, але налагодять. Так, по електриці ми маємо ключ в наших руках, ми економимо це бубни, це по землі, тут іде промисловість, економія, гроші, все фізичне. Тобто гарна, гарна карта, ну, деякий час ми будемо мати ключ в руках, тобто ми під контролем маємо, це все нормально буде. Але будуть, якщо планові, то будуть відключення, бо тут ключик упав. Так, тобто ми тримаємо під контролем своїм. По поводу газу буде якась тут проблемка невеличка. О, бачите, вилізла гора, невеличка починається, а пішло по величкому. І падає жінка, вона буде приймати рішення. Рішення буде прийнято, і, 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 але воно буде тіліпатися, щось тут якось непонятно. В общем, щось по газу там буде проблема. Люди, зразу кажу, по газу буде якась проблема, але вона буде така собі, туди-сюди, знаєте. Так, по е, інтернету все буде добре. По зв'язку якась іде книжка, нам падає таємниця, ну, нормально все буде. По общественному транспорту мости падають, непонятно, що вони там показують. В принципі, вроді не, непогано. Непогано все буде працювати. Ну і цивільний транспорт, якась іде хитрість, якісь плани. Люди ховають свої, питаються якось їх захистити. Бачите, і ще й домівки падають.
Транспорт стоїть біля домівок. Тобто, якщо по домівкам прилетить, ота двійка не в нашу пользу сработає, то воно, звісно, потрапає. Але люди якось планують, якось там захищають, хитрять, десь якось щось роблять. Ну, взагалі ця карта, звісно, вона хитрий план, але вона, ну, така негативна, скажімо так. Чесно кажучи, негативна. Негативна. Так, якщо по, прилетіть, прилетить по домівкам, от правильно карта впала, то, звісно, постраждають і автівки, бо вони стоять поряд з домівками. То полетить, то все туди. Так, інфраструктури ми подивилися. Ну, давайте подивимося по районам. Починаємо з Хортиці. Давайте подивимося сьогодні на Ленормана. Цікаво, як вони покажуть нам. Будь ласка, карти, покажіть мені, е- чи будуть руйнування будинків. Ми дивимося по районам правий берег. По районам правий берег, руйнування будинків на двадцять чотири години від ракетних ударів, дронів і такого іншого, що на нас кидають росіяни. Будь ласка, нам то покажіть. Так, дивимося Хортиця. Острів Хортиця. Все буде добре. Карта гарна. Буде все добре. Так, дивимося верхню Хортицю. Верхню Хортицю. Будинки людей. Ну, тут не дуже карта сама по собі, бачите, така якась хитрість іде. Знаєте, схоже з отим військовим сімкою мечовою, да? По башні, по башні це наші служби, суди, фіскальні, отаке все, військові, тобто, але тут падає нам сад, тому я думаю, що в принципі нічого страшного не повинно статися. Але буде ситуація, бачите, трошки похмура така, неясна. Ударів тут немає. Так, дивимося Бабурку. Будинки, руйнування. Так. Ну, теж непогано, якісь будуть зміни, хлопці будуть цим займатися і швидко будуть якісь зміни йти, хлопці з цим справляться і будуть гарні звістки. Тобто нічого поганого там не буде. Так, Осіпенко, а, Бородінський район. Бородинський район. Я вже список написала, люди. Бородинський район.
Так, о, хороші зміни, собака. Ну, нічого, у вас все буде добре. А карти прекрасні. Так, нічого поганого не показують взагалі. Так, Осіпенковський район. Давайте подивимося, чи будуть зруйновані будинки. Ну, тут іде якась, бачите, гра, якась, якась буде рулетка. Якась буде рулетка і, і воно... Осіпенковський, бачите, що вам падає? Домівки, таємниця і пльотки. Так що, вполне може бути, якщо та двійка спрацює, то у вас будуть неприємності домівками. Дивимося далі. Робітничий посілок. Це той, що там десь поряд з, з Осіпком. Чи на Осіпку, чи між Осіпком. Коротше, я не географ. Те, що я знаю, то я і дивлюся. Дивимось будинки робітничого району. Чи будуть руйнування? Будуть проблеми, але в цілому, в цілому новини хороші. І будуть іти якісь движення, зміни, робота буде вестися. Тобто по Осіпку, скоріш всього, мабуть, будуть працювати наші П П О, тому що, ну, так от видно, що там іде двіжуха така, знаєте, і робота, і корабль, і, і це все йде движення, це все йде движення. Понимаєте? Це все йде движення. Даже оця дівчина, вона ж не чирва, вона піка. Бачите? То це дівчина, яка працює на захист, скоріш всього, цього району. Ось так. І будуть гарні новини. Тобто будуть працювати П П О по вашому району, там десь воно поблизу буде. Але новини будуть нормальні, значить все буде добре. Так, давайте подивимося Сіненко, вулиця Сіненко, це там, де бивша Кремльовська, оті дома по уровню. Ми дивимося. Я не буду називати ці вулиці, я ще там е, хочу зачепити отой кусок, де конечна остановка, і там ще йдуть оті домики, там, чи дачі, то, чи що то. Але я його бачила, я його відчуваю. Я, якщо я бачила ту, те місто, у мене з ним іде енергетичний зв'язок, розумієте, то я можу його дивитися. Ось я буду дивитися Сіненко, ті дома по уровню, і е, отой кусок частного сектору, що то дачі чи не дачі, я не знаю, але я його бачила, то будемо дивитися той весь кусок. Покажіть, будь ласка, карти, чи будуть там руйнування.
Опа, опять падає. Бачите, тобто там той кусочок він прихватується. Буде неясна ситуація там по лисицям, хитрість якась неясна по тучам, але це не, не опасно, це не страшно, це, це просто йде загроза. Але бачите, йде якесь рішення. І опять дії йдуть цієї дівчини. Хто вона? Хто вона? Покажіть нам її. Трансформація. А ви знаєте що? Вона не захищає вас. Ні. Це пікова дама, вона не захищає вас. Вона, наоборот, вас здає. Вона, наоборот, оцю нервову цю обстановку создає по місяцю. Е, і вона, це йде трансформація, вона здає. Це дівчина, і оце одне лице. Вона здає там щось. Вона там живе і вона знаходиться там, вона здає, або працює по тому району. Ну, скоріше всього, що вона там і живе. А давайте спитаємо карти. Будь ласка, скажіть, чи живе ця дівчина там, в тому районі? Ні, вона там не живе, але так, вона, вона зрадниця. Вона там не живе. Ні. Вона, скоріше всього, на машині їздить. Є проблеми у вас там, але там не буде, це я поклала на дівчину, але там не буде у вас рішення, є якесь рішення. Будь ласка, покажіть карти. Зараз я трошки отак помішаю. Покажіть мені карти, яке рішення, чи будуть там руйнування? Ні, не буде. Не буде там руйнувань. Серйозні карти впали. І сонце, і хрест, і після хреста впадає гарна новина. Тобто, ну, по крайній мірі, там не буде такого чогось страшного. Так, важливе буде прийняття рішення, але після хреста вже все, от буде прийнято рішення і все. Значить, або зіб'ють, або вона змінить там якісь свої ті позначки, як кажуть, да? Так, Синенко ми подивилися, дивимося там, де Пушкіна, бульвар Вінтера, це де Правобережка, той кусок Дніпровського району. Будівлі дивимося. Чи буде там руйнація будинків? Ну, там неясна ситуація, але скоріш всього, що ні. І опять падає ця дівчина. Вона працює по правому району. Біля неї книжка ось падає. Вона працює по цьому району. І вже довго працює. Довго працює. По книжці вона довго працює, по письму. Скажіть, будь ласка, карти, вона живе в тому районі?
Скоріш всього, що да. Скоріш всього, що вона живе в тому районі. І не тільки вона. В неї є хлопець. А скажіть, будь ласка, цей хлопець їй допомагає? Допомагає, але це сім'я. Це сім'я. Ну, в цілому нормально буде. Нормально буде там. Нормально. Так, все, люди, ми подивилися з вами правий берег. Бачите, як цікаво. Ми знайшли дівчину, яка тут здає, але що ми можемо з цим робити, з цією інформацією? Нічого. Ми просто можемо, якщо нам розкажуть, якщо її візьмуть за задницю, то ну, от вона живе десь в районі, отам, Дніпровського району, перед тим, як їхати на лівий берег. Все. Карти показали, я вам розказала. Будьте здорові, будьте живі. І завтра зустрінемося з вами на моєму каналі. Почуємось, па-па.